Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні готуємо мої улюблені огірочки в кетчупі чилі. Зникають вони дуже швидко. Рекомендую готувати їх якнайбільше. Отож, розпочинаємо. Перед приготуванням огірки обов'язково миємо і заливаємо холодною водою на одну-дві годинки. Готуємо баночки. Я їх лише помила, щоб вони були чистенькі, стерилізувати не потрібно. На дно викладаємо трішечки кропу, петрушки, часничку, я його покришила в довільній формі, та перець горошком. На одну баночку даю приблизно п'ять перчинок. Нарізаємо огірочки. Краєчки я відрізаю і огірок розрізаю на чотири частинки. Якщо огірочок довгий, але тоненький, можна розрізати на дві частинки. Ви вже орієнтуйтесь самостійно. Для зручності більші і менші огірочки я розділила. Спочатку викладаємо більші. Коли ось так уже щільненько їх наклали, місця вже немає, поверх я викладаю ось ці маленькі. Все, баночка наповнена, відставляємо в сторону і наповнюємо інші. Далі готуємо маринад. В каструльку вливаємо воду, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння.
Вода закипіла, виключаємо вогонь. Сюди ж додаємо цукор, сіль, кетчуп чилі та оцет. Перемішуємо все до однорідності. Маринад готовий, наповнюємо ним кожну баночку. Далі беремо глибоку каструлю, в яку ми поміщаємо баночки. На дно я поклала решітку, можна просто застелити рушничком. Ставимо баночки, накриваємо їх кришечками, але не закриваємо, лише прикриваємо. І наповнюємо каструльку водою. Повністю банку не покриваємо, лише ось так по плечі баночки. Включаємо вогонь, доводимо до кипіння і після закипіння пастеризуємо сім хвилин. Минуло сім хвилин після закипіння, виключаємо вогонь і дістаємо по одній баночці. І тепер гарненько її закриваємо. Все те ж саме робимо з іншими. Саме такі огірочки ми закриваємо якнайбільше, тому що всі їх дуже полюбляють. А тепер накриваємо чимось тепленьким, залишаємо до ранку, нехай вони холонуть, і зберігаємо в холодному місці. Обов'язково готуйте ці огірочки, ви не пошкодуєте. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.